Доброго дня, американська газета Вікно в Україну зараз через кілька хвилин вам винесуть вирок. Це може бути навіть смертельна кара. Що ви думаєте про це? Та де такого не буде? Мій адвокат Шібореч би мені дали до вічне і вислали в заслання у львівську колонію. Там є поглиблене вивчення української мови, української історії. Маю надію, що почну ліпше говорити українською. Там ще мої колеги сидять. Гадзета немецька порадниця. На суді ви сказали, що Крим це Україна. Так для чого тоді ви побудували цей міст? Ну, міст ще будував для того, щоб звідти можна було втікти по-людськи. І Ще в нас був план такий, щоб всі українці моглися з'їздити в українські Сочі, бо всякі ще трапляє, а вдруг в Криму погода буде погана. А Крим то є Україна. Був Україною і ще лише Україною. E, то є так само, як Абхазія, Грузія, Придністров'я та Молдова. E, я то все говорив і буду продовжував говорити. Американська газета Biden Express Наступні два роки свого життя ви проживете в Камері 2 на 2 Скажіть, будь ласка, для чого було будувати той величезний палац? І саме основне для чого вам та аквадискотека? Двіще тако Той палац ми будували, аби. Зробити музей українсько-повстанської армії. Я планував взяти туди наших дітей, показувати їм, хто такий Бандера, Шухевич. А аквадискотека, то вона була зроблена для того, щоб жителі Криму зрозуміли, що вона не є для пиття, вона більше для дискотеки. Хоча та ідея щось кримчанам ще не сподобала і зачалась революція. Я вибачаю, що вас перебиваю але на скайпі нас чекає Дмитро Гурдон з Ютуб-каналу в гущах у Дмитра Гурдан. Це очень важливий вопрос. Владимир Владимирович, скажите, Цой, жив? Так, Дмитро, вин, живей. Тогда я позволю задать себе еще один не менее важный вопрос. Скорее всего, вас посадят и, скорее всего, в барак. Так скажите, пожалуйста. Это будет Обама, или Нет? Та да, звичайно, український барак. Спасибо. У мене все. Кенецька газета, кохайтесь чорнобриві та з москалями. Мені випало задати остатнє питання, і воно буде досить риторичне, але все ж таки хотілося б почути вашу відповідь. Володимир Володимирович, от скажіть, будь ласка, чому ви така гнила людина по життю? І чому ви замість того, щоб товаришувати з іншими президентами, країнами, людьми за перепрошення постійно всього? Ну, як сказати, то мене з дитинства так є, ще в садіку був такий гнилий. Як хтось хоче мені зробити якесь добро, мені все хочеться йому зробити якесь гімно. Не знаю, якось так є по життю. Тому давайте сидіть мене вже до хуля.